Уже вчора Лихоліт каже, що він не був командиром. А хоча всі скрізь кажуть, що командир. Вже він каже: ні, я був тільки старшиною. Мене претензія до нього, чому хлопці сидять в тюрмі, і він дав покази, неправдиві покази. Це мене основна претензія до його. І претензія до того, щоб в той момент, коли ми вели бойові дії, і було втрачений зв'язок, ну, поганий зв'язок був із тиловим підрозділом, який він, старшина Лихоліт, де він був, де він очолював, це, забезпечував, скажімо так. От. Чому він перебрав на себе обов'язки командира і робив протиправні дії, які призвели до втрат техніки і людей. Вони самовільно виходили з військової частини, йшли на так звані зачистки, от, і при цьому гинули хлопці. Я думаю, радикальні сили, як їх називають, радикальна самопоміч, намагається на цьому пропіаритись. Вигідно тим структурам, які хочуть розкачати ситуацію, яка всередині починає стабілізуватися. Аваков, Пашинський, Парубій. І вони будуть кожну ситуацію, яка буде загострюватися в країні, вони будуть використовувати для того, щоб розхитати і, скажімо, дестабілізувати в країні ситуацію. Що вони розуміють, що їхні політичні дивіденди вже в нулях, тому вони будуть владу намагатися утримати всіма способами.